Імпровізація у вирішенні важливих питань тільки все ускладнює. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте травня, понеділок. І традиційно в понеділок на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні у програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про заяву Володимира Зеленського, яку він зробив у відповідь на пропозицію Путіна щодо початку прямих переговорів у Стамбулі між Україною та Росією. Чому ця заява попала у програму «Злий понеділок»? Бо, ну, по-перше, вже там позитивні в лапках експерти, які, скажімо так, заангажовані Офісом президента, почали розганяти в інформаційному просторі України про те, який Володимир Олександрович молодець, як він гідно відповів, і він такий тепер, от там не знає, що він там зробить з цим Путіном у Стамбулі. Ну, вірогідність, що Путін прийде в Стамбул, нуль цілих одна десята відсотка, якщо, в принципі, не повний ноль. Але менше з тим, от там все пішли розхвалювати. І дійсно, з точки зору, ну, медійності, такого медійного ефекту, піару для Зеленського, це так позитивно все можна сприймати, особливо, якщо цілеспрямовано розганяти. Але хотів би зауважити, що насправді це, ну, міжнародна політика, це не ка ве ен, змагання команд, і тим більше це не конкурс капітанів. Що, як пишуть, ніби там Путін перекинув м'яч на сторону відповідальність Зеленського, а він тут так супергідно відповів, і тепер він загнав його в глухий кут, і тепер нема куди буде діватися Путіну і так далі, і тому подібне. І це буде продемонстровано, ну, є така там думка, про це пишуть іноземні ЗМІ, зокрема і The Economist про це написало ще вчора, журнал The Economist, що ніби такий спосіб Зеленський хоче продемонструвати, що саме Путін є от перепоною для досягнення миру, ніби оце таке завдання. Тобто всі розмірковують і всі про це пишуть, чому кажуть, що це дуже хороший піар і медійний ефект для Володимира Зеленського, про нього всі пишуть. І практично вже почали перестати, чи перестали насправді говорити про оцей ультиматум, який був висунутий нашими партнерами. В суботу, нагадаю, до України, до Києва приїжджали президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І вони там провели навіть оцей саміт, ну, відео з тої коаліції охочих, які готові гарантувати безпеку України. І, в принципі, все виглядало дуже добре. Чіткий саміт, чітке рішення, що спочатку припинення вогню, безумовне, а потім почати якісь перемовини. І, до речі, напередодні цієї поїздки у Київ президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Франція навіть там готова посприяти тому, щоб організувати ці прямі перемовини. Але Путін взяв і вийшов вночі, з суботи на неділю десятого, так, десятого, ні, от з десятого на одинадцяте травня, і там фактично відкинув цей ультиматум, і щоб виглядати не тим, хто ніби не хоче припинення е, війни, там от запропонував ці перемовини у Стамбулі. Він сказав, що він туди приїде. Там, безумовно, спочатку мають робочі групи позустрічатися і порішувати. Тому от заява Зеленського, що я чекаю Путіна в Стамбулі, ну, це приблизно так само, як, пам'ятаєте, стадіон так стадіон. Це під час передвиборчої кампанії з Петром Порошенком. Ну, це, це звучить ніби так гарно, але насправді воно нас не наближує, на жаль, до миру. Якби це наближувало нас до миру, я би тільки, скажімо, від цього тішився, від таких ніби вдалих, як пишуть оці експерти, блогери про, скажімо так, Банківської вулиці, про цю заяву Володимира Зеленського. Насправді, у нас жодним чином нас не наближує до миру. І всі розуміють, що Путін не прийде, тим більше, що він публічно неодноразово говорив чи піддавав сумніву легітимність Володимира Зеленського. Хочу нагадати, Володимир Зеленський тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року підписав указ, яким ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про заборону перемовин з Путіним. Тобто скасував він цей указ, не скасував, це також питання. Також цікаво, чи узгоджував цю свою заяву Володимир Зеленський з нашими партнерами європейськими. Бо якщо він не узгоджував, ну це насправді ситуація достатньо для нас може бути неприємною, бо в такий спосіб, ну фактично Путін досяг певної мети, він знову роз'єднує Європу і Сполучені Штати Америки. Бо Трамп так, він не підтримав відкрито цей ультиматум, але так, от ніби, ніби був на стороні, е, значить так, Європи і оцієї спільної позиції з Україною. Але потім він так написав себе в соцмережі, що треба, щоб Зеленський прийняв ці пропозицію Путіна щодо початку перемовин. І дійсно, ну, за великим рахунком можна було, умовно кажучи, сказати: окей, ми розглядаємо цю пропозицію, подивимося, як в понеділок буде оце припинення, безумовне припинення вогню, чи буде Росія його дотримуватися, і потім будемо приймати таке рішення. Але імпровізація, імпровізація, я кажу, конкурс капітанів, вона все-таки десь перемогла Володимира Зеленського і, на мою думку, він фактично, ну, допоміг Путіну от уникнути продовження от можливих дій цього ультиматуму, бо там обіцяли наші європейські партнери, ну, крім того, що допомога більша Україні, там жорсткі якісь дії, санкції проти Росії. Тепер очевидно, що ну, це під великим знаком питання, раз сама Україна, неодноразово європейці заявляли, що це сама Україна вирішує, коли починати вести перемовини, що їх робити, якщо вона не хоче, от, щоб було припинення вогню і готова їхати на перемовини, ну, то що ж тоді, кажуть на Західній Україні, мастіть собі самі голову. У цьому випадку ще раз хочу ну, наголосити, цікаво, чи узгоджував цю свою заяву про зустріч без припинення вогню і переговори з Росією, тим більше, що сам там Зеленський сказав, що поїде. До речі, там я прочитав у нас в інформаційному просторі, що таку е, пропозицію, що можна почати перемовини без тиші, без припинення вогню, що ніби це, це таку позиція є і у Трампа, він підтримує, і ніби Кіт Келлог. Ні, Кіт Келлог, наскільки я знаю, він якраз виступає за те, щоб почати перемовини, треба спочатку припинити вогонь і бойові дії, і це, в принципі, це логічно, бо насправді Путін затягує цей процес, і він продовжує бойові дії, він там продовжує просуватися. Ну, високопоставлені генерали, і діючі, і відставці, чотирьохзіркові американські, вони заявляли, що якщо буде припинено бойові дії, припинення вогню на тридцять днів, що потім розпочати знову відновити ці бойові дії, ну дуже-дуже буде складно, ну практично, кажуть, неможливо. І, і це, напевно, і знає, розуміє і Путін. І тому ця ситуація з тою зустрічю чи стрілкою, яку забив, в лапках забив, звичайно, Зеленський Путіну, вона, ще раз, медійно ніби виглядає красиво, але реального результату, на жаль, не буде мати для України в контексті руху до миру. От про це я сьогодні хотів і поговорити в програмі «Злий понеділок». Ну, сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки, обміняємось думками, напишіть свій коментар. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!